Цієї суботи, 8 березня, напередодні Шевченкових днів, поезія Тараса Шевченка звучатиме голосом народної пісні та сучасних українських композиторів Богдани Фроляк і Валентина Сильвестрова. Авторка ідеї проекту та режисерка співочої дії «Цвіт», актриса, співачка, лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка, заслужена артистка України Наталія Половинка в нашій студії розповість, власне, про цю подію. Пані Наталію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Здавалося, ми все знаємо про Шевченка ще з шкільних років, з шкільної парти, відзначаємо день народження Тараса Шевченка. Іноді, даруйте, це навіть перетворюється в таку звичну, рутинну річ. Але я перечуваю, що, власне, цієї суботи все буде по-іншому. Тож, власне, як буде?
Мабуть, ви знаєте, в цьому є різниця цього нашого підходу, бо в цьому проєкті «Цвіт» це така виходить за формою, це така антична драма на тексти Шевченка, де є хор, як глас народу, є співець, як персоналія, людина в цьому світі, і є композитор, поет, які завжди були в давніх греків, як голос, цей такий мистецький голос споглядальний. І в нас є ці всі складові, тобто є хор «Кантус», є співачка, соліст цей Наталя Половинка, і є Богдана Фроляк, композиторка за фортепіано. Але в чому сам підхід зовсім відмінний від того такого звичного, слава Богу, в тому, що ми це робимо не з того, що треба, не з соціального запиту якогось, не з патріотизму навіть. Там ми робимо це із бажання прислухатись до Шевченка, почути його, дати йому говорити через нас, тобто зробити навпаки крок назад, зняти цю плакатність, якою часто грішать ці наші шевченківські вечори. Раніше це було виправдано, бо нам треба було заявити, нам як народу треба було явити цей образ, заявити, всім сказати, дивіться, у нас є Шевченко. Але сьогодні, мені здається, нам треба <coughs> піти в глибину, і нам треба дозволити, щоб Шевченко до нас заговорив. І тому я би так сказала, що цей вечір – це скоріше така дуже красива рама, через яку буде говорити сам Шевченко. І ми будемо всі робити цей крок до того, щоб звучав сам Шевченко. Бо дійсно там є в центрі цього проєкту є народні пісні в опрацюванні Богдани Фроляк. І початок, і фінал творять авторські твори Богдани Фроляк на початку і в середині, і в фіналі Сільвестрова «Отче наш і заповіт», де як таке, знаєте, текстами Шевченка благословляння нам.
як ми маємо думати, жити. Тому скоріше почути Шевченка, ніж, знаєте, потрактувати.
Власне, я вже говорив про те, що Тарас Шевченко це так міцно вкорінився в нашій культурі, освіті, мовній політиці, нашому вихованні повсякденні, що іноді здається, що це щось таке буденне, що завжди було і буде поруч із нами. Як сьогодні говорити про Шевченка, щоб він не був, власне, цією буденністю?
Він не є буденністю, тому і він ніколи нею не стане. Як наша народна пісня, знаєте, вона переживе нас, ми можемо казати, а, це віджило, але нас не стане, а пісня буде жити. І так само оця мова Шевченкова, це ж джерела, цей потічок, він же для нас зібрав мову нашу. Господи, аби ми так прислухались до її мелодики, як він звучить, аби ми так сьогодні ловили всі звороти, всі перетікання, всю її ніжність, її думку, оцю мисль, яка стримить крізь все. І найголовніше, мені здається, те, що сьогодні, дай Бог нам почути, тому що це переживе нас точно. Це те, що, як Іван Франко сказав про Шевченка, він був сином мужика, а став володарем у царстві духа. Оце царювання в духові, оце його кріпость духовна Шевченкова, ця його... І це ж не те, що теж така, знаєте, це сердечна віра. Я таку віру часом зустрічала в наших людей, там, ви знаєте, ну, простих людей, як мама мого чоловіка покійного з Вінниччини. В ній така була віра, що мені здавалося, в неї от в руках, в крові тече ця віра, в тому, як вона хліб пече, як вона... І ми знаємо таких людей, як город робить так, що він аж заметений. І оце Шевченкова, це от вона от досі ще є, в якихось людях вона ще досі є. І вона буде й далі жити в якихось людях. Оцей такий, знаєте, Шевченкова любов і його бачення нашої України як духовного покликання. Про це, до речі, говорить і Сильвестров. Він говорить, що Шевченко псалмопівець, тому що він пише псалми, тому що він про все, на що він не подивиться, чи це долина, чи це садок, чи це калина, чи це верба, виникає оця ікона України. Тобто виникає той образ, до якого нам треба дорости.
А Шевченко буде говорити, треба прислухатися до Шевченка, і він буде говорити через тих, хто співає. Як ви думаєте, що хотів би сказати сьогодні Шевченко українцям в тій ситуації, в тій обстановці, в якій живемо ми сьогодні?
Він те, що хотів, він вже сказав. Але його пророчий дар в тому, що кожне покоління це читає і відчитує заново. І він все сказав. Він сказав, наприклад, він сказав, А найгірше спати, спати і спати на волі. Та дай жити, серцем жити, людей любити. Оце таке спати і на волі, це, ви знаєте, це така якась екзистенційна лінь, вона притаманна нам, українцям. Ми можемо, нам, якщо комфортно, ми можемо собі і вже і не пізнавати. А зараз біда, зараз біда, і все ж таки нам треба встигати закорінюватися в нашій класичній культурі, в нашому Шевченкові і всіх, хто в Сковороді, в Лесі Українці, в Барвінському, в Стусі. Розумієте, нам треба, Франкові, нам треба в цих наших, ну, таких стовпах закорінюватися, бо інакше оцей сучасний, ці всі віяння нас знесуть, асимілюють. І нам не допоможе ніякий вхід в Європу, нікуди не допоможе, тому що хлопці вертають. Ви знаєте, був такий епізод, він от сюди. Коли ми були за кордоном, це ми були в Данії, здається, та? Ні, в Голландії. Ми були в Голландії, і я проводила майстер-клас, бо ми багато їздимо і донатимо, і співаємо духовні напіви для молитви за Україну. І прийшли на майстер-клас два воїни. Спустіться, поможіть їм піднятися, тому що один на візочку, інший на милицях, то треба було, то складно було, підняли ми їх. І я кажу, а як ви, Боже, ну явно, що боляче одному і іншому. Вони кажуть, ми так хотіли поспівати. Ми так хотіли поспівати. До речі, Шевченко так співав, що всі його друзі не могли наслухатися.
Власне, це моє наступне запитання. Я чув багато виконань творів Шевченка в музичному або в пісенному варіанті, і всі вони надзвичайно гармонійні. Чому пісні, твори Шевченка так легко перетворювати на музику?
Я думаю, тому що оця мова, яку нам зібрав Шевченко, він же ж нам зібрав її і подарував. Ми тепер маємо мову, мова, якою ми говоримо, це Шевченкова мова. А зібрав він її звідки? З народної пісні. Ота мова, яку народна пісня в собі, як русло ріки несла, він ці потічки зібрав і перетворив мовлену в поетичну мову, мову прози, мову літературну. І ця близькість до співаного цього слова, мовленого слова і співаного, це взагалі якість української мови. Наша мова, коли приїжджають іноземці, вони часом кажуть, там, що так, як приїхали до крячківських бабців, вони кажуть, це вони вже співають, чи це що вони говорять? Бо справжня оця давня наша мова, так само на Вінниччині в мене, як говорять люди, це така м'яка мова, текуча. І тому і пісня, от, наприклад, народні пісні на вірші Шевченка, це, як на мене, найліпше, що найкраща музика на тексти Шевченка, бо вона дуже близька, оце мовлення, співання для нас характерне для українців. І а Шевченко найбільше це вловив, найбільше.
Як так сталося? Чому Шевченко? Чому саме Шевченко є той, кого ми сьогодні називаємо найбільшим, найвеличнішим українським поетом?
Ну, оця цитата, знаєте, оця цитата, яку я перед цим сказала, як сказав Франко, тобто від простого мужика до велетня духу, володаря в царстві духу, як він сказав, та оце в собі вмістити, я вам скажу, рідко хто може.
Угу.
Тобто, з одного боку, він чує, в ньому оця совість народу жива. І тому він близький, близький кожній дуже простій людині. Ви ж знаєте, як наші бабусі, дідусі, як всі любили, цитували, розказували того Шевченка, могли і день, і ніч, бо він близький серцю. А з іншого боку, він промовляє на цілий світ, і він стоїть поруч з Данте, з Леонардо да Вінчі. Тобто це людина універсального мислення. Чому? Бо він стоїть в духові. Бо він стоїть не... І це те, що я б хотіла, щоб ми сьогодні дослухалися, молодь, щоб дослухалася, щоб почула не тільки, бо ми сьогодні досить часто не йдемо далі патріотизму. Патріотизм – це все-таки поняття соціальне. А от та глибинна любов, знаєте, вона не вміщається навіть в поняття патріотизму.
Угу.
Оця глибинна, така шляхетна любов, така ніжна, з одного боку, майже дитяча, а знаєш, отой хлопчик в ньому залишився до кінця життя, який ішов, отой, що йшов шукати, де земля сходиться з небом, де йшов шукати, де там ті стовпи, що тримають.
13-літній, так.
Це ж чому? Це ж не тільки він ішов як художник, бо він бачив цей образ, він ішов, бо він чув, що десь є така якість, де небо і земля не ділиться. Він шукав, він був спраглий цього. Чи там, де він каже, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого, бо мені так любо, любо стало. Оце був той момент, коли для нього прийшло це відкриття єдиності світу. І це можна сьогодні, молодь, коли вона буде це всотувати з Шевченка, вона буде обрітати таку кріпость, і її нічого, нас нічого не поб'є, нічого.
<laughs> Я просто в захопленні, як ви про це розповідаєте. Повертаючись, власне, до самої події, які ж твори Шевченка лунатимуть для слухачів і глядачів?
От ця центральна частина – це будуть народні пісні, причому такі народні пісні, багато яких ми і знаємо, але завдяки сучасному і дуже майстерному обрамленню, опрацюванню Богдани Фроляк, вона є одна з наших найбільших композиторів і, властиво, ну, на сьогоднішній день найвідоміша в Європі українська композиторка. І То завдяки її такому, там досить складній, такій мерехтливій гармонії, які оточують дуже простий цей мелос Шевченка. Це будуть такі народні пісні, як «Така її доля», «Зоре моє вечірнє», «По діброві вітер віє». Багато таких, що ви впізнаєте, але є такі, які менш відомі, як, наприклад, оцей такий кант «Єсть на світі, єсть на світі доля, а хто її знає». Та? Це такий кант, така пісня і кант. І він менш відомий, але Богдана Фроляк теж включила його в цей цикл. І теж є такі вже авторські твори Богдана Фроляк, як «Прощай світе, прощай земле», це початок, потім «Думи мої», «Сонце заходить». Цей твір став вже знаковим для всіх хорів України. Вони настільки це люблять, бо оці сади називаються цвіт, теж чому назва цвіт, бо для Шевченка ця Україна – це цей вишневий садок, та вишневий сад, вишневий цвіт, це земля вкрита цвітом, тобто і ця ніжність, яка летить в повітрі, оці пелюстки цвіту вишневого. Оце ця ніжність, яку він проніс через все життя, і заради цієї ніжної України життя поклав, все віддав заради цього. І от оце сонце заходить, там є цей сад, з'являється цієї України. І от в фіналі Сильвестров це «Отче наш», звичайно, тому що це духовний співець, і ми не можемо не завершити молитву і заповіт. І дуже для мене такою, знаєте, ліричною кульмінацією всієї програми є «Маленькій Мар'яні», це невеличкий віршик, який є моїм одним з найулюбленіших, в якому в тих кількох рядках вміщається такий дуже-дуже глибокий зміст «Рости, рости, моя пташко». Коли він звертається до маленької дівчинки, в якій він Шевченко, в якій він бачить одразу всю її долю і бачить, яка буде ця доля страшна, бо вона вже маленькою, дуже гарна, він вже бачить, як всі чекають, коли вона підросте довкола, скільки цих круків довкола чигає, цих поміщиків і цих, знаєте, вельмож, які мали цілі гареми часом в себе. То він це бачить, будучи в Україні, і він пише, і починається рости, рости, і в кінці не зів'янь тихо, поки твоє серце не розбите. І це дуже складний зміст, який важко нам прийняти, як це. Але виявляється, для Шевченка найважливіше, щоб ти не прокляла Бога, бо там є всередині, і проклянеш Бога, коли люди тебе проклянуть, ти проклянеш Бога. Зів'янь тихо, щоб твоє серце не прокляло Бога. Оце не так важливо для Шевченка, скільки ти людину живеш, скільки він сам живе, але важливо, щоб за своє життя ти не нарікав на Бога і, не дай Боже, не проклинав Бога. Як би нам сьогодні не було.
Один з творів Шевченка називається «Не нарікаю я на Бога», власне. Який ваш улюблений твір Тараса Шевченка?
Ви знаєте, маніфестом Шевченка і найбільш таким просто посланням нам, як є послання Павла, Петра, і так як і таким посланням є і «Мертвим і живим» для мене це дійсно такий центральний, найважливіший і неймовірний за красою твір теж. Але є такий, наприклад, теж і дуже важливий, з якої почався цвіт, насправді це «Минають дні, минають ночі», бо там є такий текст, чи я живу, чи помираю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Оце, чи я живу, для нього це було все життя, центральне питання. І він там в одному ж місці він говорить, а як ні, то да, світ запалити. Тобто, якщо немає того справжнього мого, я не йду по своєму покликанню, то дай, хай цей світ горить. І от, ви знаєте, для мене теж великою мірою те, що вибухнула ця війна для нас, є в цьому, бо вже зараз для нас очевидний ворог. І він був очевидний давно, але коли вибухнула ця вже повномасштабна війна, ми настільки його бачимо, що, мені здається, вже час теж, крім того, що ми бачимо явного ворога, побачити, де я кожен день спричиняюсь до війни, чим? Коли я засинаю, коли я байдужію, коли я замотуюся в суєту, коли я втрачаю цей вогонь. Він же ж про що говорить? Про вогонь духа. Дай мені жити духом, а як ні, то хай я згорю, знаєш. Якщо ні, чого оце от скніти, нічого тут скніти. Спати, спати, каже. І спати на волю, це для нього найстрашніше. І теж в цій «Єсть на світі доля» він каже, затопчу та дрібними неволю, дрібними босими ногами затоплю неволю, дрібними сльозами, тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. А ця воля тільки Божа воля. Це ж не та воля, що ти собі я вільний, я вільний. Ні, це та правдива воля, до якої ж, яку ще треба почути, яка воля Божа щодо тебе.
Пані Наталю, напевно, на завершення нашої розмови, тож все ж таки, де можна придбати квитки і коли відбудеться дійство?
Запросимо. Угу.
Квиточки продаються онлайн і у всіх касах контрамарки, і фактично на всіх сайтах львівських є, ви можете знайти, якщо ви заб'єте цвіт, ви купите квиточки онлайн, але теж можна буде в самому місці, де відбуватиметься це дійство прекрасне. Ще раз нагадаю, це Лем Стейшн, або тепер мистецький простір Лем. 8 березня, надвечір'я дня народження Шевченка, 19 година. Можна буде придбати квиточки і на місці. І ви почуєте хор «Кантус», це один з кращих хорів Європи. Як на мене, це найделікатніший, найвитонченіший хор України. Під керівництвом народного артиста Еміла Сокача ви почуєте музику Богдани Фроляк, Валентина Сильвестрова і почуєте спів Наталі Половинки.
Тож, якщо ви маєте вільний вечір суботи, 8 березня,
Якщо не маєте, організуйте собі. <laughs>
або організуйте собі. Авторка ідеї проекту та режисерка співочої дії «Цвіт» до дня народження Тараса Шевченка Наталія Половинка.